Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Реклама». А тим часом підпишіться на мій канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Іде дідок по столиці, де вогні реклами, мов жар-птиці блискавиці сіяють над дахами. Іде дідок та читає рекламні поради. Замовляйте в гастрономах торти й шоколади. Надзвичайний транспорт нині – це таксомотори. Їдьте в Крим відпочивати, ждуть вас море й гори. Користуйтесь літаками, вигравайте в часі. Зберігайте свої гроші тільки в ощадкасі. Якщо будеш, старий дума, на таксі кататись, та торти собі купляти, та в Криму купатись, та літати літаками, щоб не гаять часу, то якого ж тоді біса здаси в ощадкасу? До зустрічі в жовтому літачку!